Шановні партнери, друзі, шановні журналісти, цими днями два роки тому Росія розв'язала найкривавішу європейську війну у двадцять першому сторіччі. Тоді Польща одна з перших підставила нам плече підтримки. Ми вдячні польському народу за всю надану нам допомогу. Проте останні півроку ми живемо в умовах постійної блокади українського кордону з боку Польщі, блокади, яка вдарила по нашій економіці та нашим можливостям краще захищатися. Тому ми публічно сьогодні звертаємось до наших польських колег, до польських аграріїв, до всіх поляків. Починати завжди треба з правди. Ми дуже хочемо, аби ви її почули. По-перше, останні п'ять місяців Україна не продає своє зерно на польський ринок. Нуль. Нічого. Україна не продає свою кукурудзу, насіння соняшника, ріпак на польський ринок. Наш уряд шістнадцятого вересня минулого року прийняв рішення про ліцензування експорту частини агропродукції, тобто без дозволу Польщі зараз неможливо експортувати зерно, кукурудзу, ріпак та соняшник на польський ринок. Зараз таких дозволів немає і, відповідно, експорту теж немає. Ми хочемо, аби це почули і польські фермери, і польське суспільство. Українське зерно не їде на польський ринок. По-друге, через Польщу українське зерно їде тільки транзитом. Через польський кордон сьогодні проходить лише п'ять відсотків нашого аграрного експорту, тоді як основний маршрут – це зерновий коридор через Чорне море. По-третє, блокада б'є по всій польсько-українській торгівлі. По економіці наших країн від неї програє не лише Україна, від неї програють польські підприємці, які експортують на наш ринок товарів на дванадцять мільярдів доларів щороку. Оцю правду ми маємо донести нашим і вашим людям. Тепер про те, що ми пропонуємо. Ми пропонуємо план України для деблокади кордону, план взаємопорозуміння. Наш план складається із п'яти простих кроків. Крок номер один. Україна погоджується на обмеження, які запропонувала Європейська комісія щодо нашого аграрного експорту. Мова йде, зокрема, про обмеження на м'ясо птиці, яйця і цукор. Все зрозуміло і просто. Україна експортує до Є С ці товари без квот та мит в об'ємах не більше, ніж були в середньому у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках. Якщо експортуватиме більше, то повертаються обмеження. Ми також готові продовжувати механізм верифікації експорту зерна, кукурудзи, соняшника та ріпака, тобто без дозволу Польщі ці чотири групи товарів не потраплять на польський ринок. Крок номер два. Україна направляє звернення до Європейської комісії з пропозицією провести невідкладний скринінг, тобто аналіз кластерів чотири і п'ять, до яких входить аграрна політика та транспорт. Це потрібно для того, аби раз і назавжди зняти маніпуляції щодо якості нашої аграрної продукції, а також щодо того, чи відповідає підтримка наших аграріїв стандартам Світової організації торгівлі.
Питання торгівлі України та Є С буде вирішуватись саме з Є С, а не на рівні окремих країн. Тільки так і ніяк інакше. Крок номер три. Пропонуємо польському уряду ухвалити спільне звернення до Єврокомісії із закликом зупинити російський аграрний експорт в Є С. За одинадцять місяців двадцять третього року Росія продала в Європу агропродукції і продуктів харчування на два з половиною мільярди євро. Російський експорт продовольства в Є С зростає під час війни. Це ненормально і це треба зупинити. Україна і Польща точно можуть замістити цю продукцію. Тож логічний крок – зупинити підтримку економіки агресора і заборонити російський аграрний експорт в Є С. Крок номер чотири. Пропонуємо створити тристоронній штаб Україна, Польща, Європейська комісія під співголовуванням аграрних міністрів України, Польщі та представника Єврокомісії. Крок номер п'ять. Блокада кордону з боку Польщі вже давно вийшла за межі блокади зерна. Сьогодні ця блокада загрожує національній безпеці України, загрожує надходженню зброї та техніки для нашого сектору безпеки та оборони і поставкам критично необхідного пального. Вітаємо ініціативу прем'єр-міністра Дональда Туска внести до переліку об'єктів критичної інфраструктури прикордонні пункти пропуску з Україною та відповідні ділянки залізниці. Шановні друзі, план України із п'яти кроків – це справедливий підхід, який вигідний Польщі. Україна йде на певні болючі для нас компроміси. В іншому випадку Україна залишає за собою право застосовувати дзеркальні заходи на пунктах пропуску.